Якось справляємося.
Якось справляєтесь, знаходите для себе?
Ну, вже трошки привикли так. Вже так перекоригували свій час, що так, годинка, щоб туди-сюди та й все.
Привикли? Знаходите щось позитивне для себе в відключеннях?
Ну, для дитини так. Дитина менше сидить в телефоні, в гаджетах.
Не звертати увагу просто, та й на це все. Ми до цього повинні бути готові вже, чесно сказати.
Ну як, справляємося, що робити? Фонарики є, які заряджаю.
Павербанк.
Да, павербанки, да. Спать можна менше лягти, <laughs> хіба що.
Які плюси? Не встигаєш нічого робити, допустим, тому що світу нема, що ти будеш робити? Сидиш, лежиш, ну я так, більше общення <laughs> з'являється, в телефоні менше сидимо, телевізора менше дивимося.
Дуже часто буваю на роботі, просто то не так застаю. Можна сказати, що можна більше часу з сім'єю провести, з дітьми, а то телефони там відключаються і так далі. Я думаю, що можна більше часу приділити своїй сім'ї.
Допомагає, книжки читаю. Да, я виходжу гуляти більше на повітрі.
Це якісь плюси. Це, допустимо, вам би перекрили кислород, чи не дали б їсти, чи нема туалета. Якісь плюси, тільки мінуси.